Оце жесть. Це жесть. Наче бджіли покусали. Всім привіт, ви на каналі Брудна Стіна, і сьогодні ми з вами розберемо дещо цікаве. Нещодавно я випустив новину про гру, яка зветься Glory to the Heroes від української студії spacedev. Вам ця новина дуже сподобалась, бо ця новина стосується гри, яка пов'язана з війною Росії проти України. Там начебто наші військові, наша техніка, наші міста в цій грі. І це буде щось схоже на, як я зрозумів, на Battlefield чи щось таке. Але я маю деякі сумніви щодо цієї гри, і я хотів би з вами дещо вивчити. Я ще цього не робив, тому будемо робити це з вами зараз разом. І в чому прикол? Я хочу зрозуміти, що це за компанія, чи варто їй донатити гроші, бо гра виглядає дуже перспективно насамперед. Тому я хотів би дізнатися, чи варто туди закидати гроші, чи не варто туди закидати гроші. Як довго ця компанія існує, що це за компанія, чи вона взагалі зареєстрована, чи це просто якийсь скам. А мені не хотілося б бути членом культу, який допомагає скамерам. Тому давайте подивимось, що це за компанія, де їхній сайт і так далі. Що ж, давайте переходити на браузер. Oh my. Де я взагалі побачив цю новину? Цю новину я побачив на сайті GameDev.do. Це дуже відомий ресурс. Я думаю, ви багато з вас знають цей ресурс і знають, що на ньому публікується. Якщо не знаєте, раджу вам підписатися, дивитися частіше сюди, бо тут дуже багато новин з геймдеву як такого. Що я хотів би звідси взяти? Тобто я переходжу на цю статтю, і я бачу, випускник КПІ Сергій Воронов і його команда spacedev створюють гру про російсько-українську війну. Проект отримав назву Glory to the Heroes. Це військовий тактичний шутер від першої особи, створений на базі Unreal Engine 5. Гра розповідає історію про повномасштабне вторгнення Росії в Україну з погляду різних персонажів. Також є масштабні багатокористувацькі битви із різними родами військ, від класичної піхоти, артилерії та наземної техніки до пілотів, безпілотників та цивільних волонтерів. Перший тізер Glory to the Heroes вийшов у травні, а зараз розробник запустив кампанію на Kickstarter. Вона триватиме до 25 листопада. І нам тут показують трейлер, який ви бачили, і якусь дорожню карту. У грудні має гра з'явитися у дочасному доступі в Steam, а реліз запланований орієнтовно на 24 рік. ПК, Xbox і так далі. І тут я, типу, задаю питання, що це за компанія?
Що це за компанія spacedev? Де вона? Де можу подивитися її співробітників, чи є вони на LinkedIn? Бо всі компанії геймдевівські є на LinkedIn. Я заходжу на LinkedIn, шукаю spacedev, я нічого не бачу. Тобто я бачу якусь компанію spacedev, яка зареєстрована десь у Уругваї, і це не воно. Це IT-послуги, але це не розробник ігор. Я намагаюся шукати, знаходжу ще spacedev Plus якусь компанію в Джакарті. Це теж не є ігрова компанія. Тобто їх немає на LinkedIn. Ну, принаймні я не знайшов їх на LinkedIn. Можливо, вони тут десь є. Але щось мені підказує, що ні. Далі що я роблю? Я заходжу на Facebook. Ось Facebook. Ось він. Тут є банери і так далі. І є сторінка сайту. Є їхня пошта на Gmail, знову ж таки, Gmailівська пошта, не корпоративна пошта. І ось типу сайт. Я тицяю на сайт, і сайту нема. Але тут є багато різного там скріншоти і так далі. Все дуже красиво, все дуже гарно виглядає, ну, відносно для такої гри. Тобто ще один red flag для мене. Але що нам кажуть, я закрию ці вкладки, що нам кажуть тут? Нам кажуть, що цей проект існує на Kickstarter. Ось, я переходжу на Kickstarter. І тут є що? Як завжди, є давайте нам гроші, ми розробляємо гру. Є тут деякі трейлери, які можна подивитися. Якщо вам буде цікаво, зайдіть сюди, я посилання залишу в описі до цього відео, щоб ви самі перейшли та подивилися, що це таке. Як завжди, дорожня карта, ми все зробимо, все буде круто. Ось вона, реліз у 2024 році, дуже оптимістичні прогнози щодо релізу гри, чесно кажучи, бо так швидко ігри не робляться. Теж в мене таке в голові питаннячко спливає, як можна зробити гру так швидко? Як? Якщо вони кажуть, що буквально, типу, у грудні 22-го року вони випускають у ранньому доступі гру. Це як? Це що буде за гра? З якого моменту вона розробляється взагалі? Коли почалася розробка гри? Навіть якщо вона почалася там рік, два роки тому, це я ще можу повірити. Але якщо вона почалася, типу, цього року, ну це мало ймовірно, що ця гра щось із себе представляє. Тобто, ну, звичайна сторінка на Кікстартері. І що у них є? У них знову ж таки немає сайту. Все, що в них є, це ось така сторінка, де є безліч всього. Кікстартери, патреони, ось вебсайт. Що за вебсайт?
Ага, є якийсь вебсайт. Glory to Heroes spacedev.team. Без вся... Ну, ви бачите, що це за сайт. Він якийсь дивний. Тобто це сайт як заглушка чи що це таке. Коротше, я бачу багато всього, але не бачу серйозності, скажімо так. Я бачу Twitter, YouTube з тима ж самими трейлерами, які є на Kickstarter. Я бачу все це, я бачу збір коштів, але я не бачу розробку. Ви розумієте, я не бачу, що це реальна компанія, я не бачу цього. Якщо, скажімо так, для мене зараз це не є реальною компанією. На жаль, я цього не бачу, тому я сюди гроші донатити не буду. І якщо ви вважаєте за потрібне це зробити, робіть, але я цього робити поки що не буду. Якщо розробники цієї гри дивляться це відео і мають щось розказати цікаве мені, я б це послухав та змінив би свою думку, якщо чесно. Я дуже хотів би, щоб ця гра була реальністю, я дуже хотів би, щоб ця гра вийшла, щоб вона стала успішною, але я не бачу, що це якась реальна компанія, команда, зареєстрована як команда, тобто фізично зареєстрована компанія, я цього не бачу. Куди йдуть ці гроші, я не бачу. Коротше кажучи, я не бачу легальності правильної, так? На вашому місці я був би дуже обережним і уважно слідкував би за цим проектом, але поки мені не покажуть, що це є правда, що це реальна компанія, що в неї є на папері там реєстрація, там, як я не знаю чого, ФОП, не ФОП, ТОВ, якась компанія десь зареєстрована у державі. Поки цього не буде, я туди гроші давати не буду і вам не раджу. Завтра ми будемо розмовляти про це, мабуть, ще раз, бо це одна з найпопулярніших новин цього тижня, це точно. Ось така моя думка поки що. Можливо, я ще щось нарию завтра, накопаю, але це не точно. Ось таке ось відео вийшло в мене. Я завжди роблю такі дослідження, коли бачу якусь невідому мені контору, намагаюсь зрозуміти, де вони, що вони, як вони. Не хотілося б, знову ж таки, попастися на якийсь скам, відправити кошти, ці кошти підуть кудись там на офшори чи просто у кишеню якомусь чуваку, який взагалі ніякого відношення до гри не має. Зробив декілька роликів на Unreal Engine 5 і до побачення. Односторінковий сайт з купою лінків, які ведуть одна на іншу, і типу я не бачу тут поки що чогось реального і серйозного. Якщо розробники дійсно дивляться це відео і мають що мені сказати, я вас залюбки вислухаю, чесно. Я вибачаюсь за мій вигляд, бо я після операції і на роті.
Мені зробили операцію на зуб, і я оце як бджіли покусали. Коротше, <laughs> гарного вам дня, мирного неба над головою. Побачимось завтра.